Добрий ранок всім учасникам нашого реаліті-шоу. <laughs> Коротше, цей. Ні, то скоріше глядачам нашого реаліті-шоу. А, не падати, я сказав. Так. А що у нас по плану дій? Коротше, дали мені локальну роботу. Ну, Бог з ними, дали так дали. Написав я про свої години очікування. Подивимося, що з того буде, скільки мені заплатять. Обов'язково вам повідомлю, якщо не забуду. Надію, що не забуду. Так, двіжуха така тут на стоянці повним ходом. Зранку прийняли водні процедури. Можемо їхати. Блін, так, не забути взяти. Так, що в мене? Ага, у мене ще інспекція. Ще якби чекаю, коли в мене інспекція закінчиться. Так, тут вроді все. Ага, холодильник. Бачите, я холодильник прив'язую такою штукою. Ну, типу, от таким оцим. Він тримає взагалі, але деколи на різких поворотах може не втримати. І туди ситуація плачевна. Вся моя хавка, кохана їда вилітає вся назовні. Так, бачите, який тут двіж зранку. Ну, що, понеділок. Ще 8:08. От вам прекрасний день. Так, дивимося, що у нас тут відруба. Куди нам їхати треба? Бартон. Та вроді я там був, але що я не пам'ятаю. На яку годину? Там на 12 доставка має бути. Ну, подивимося, що ми там доставимо. Ставлю сюди. Так, де ж він знаходиться? Цей цілий Бартон. Так. 12. Ага, звідси 12 кілометрів. Холодокомбінат. Прикольно, я ж там не був. Це точно. Ага. Ага.
Так, по кроку, скільки туди їхати мені? 21 хвилину. Ага, якщо їхати по 401, ну, то там буде менше. Ясно. Ми можемо тут так само виїхати. І, в принципі, сюди доїхати. Окей! Так. Зараз ми виїжджаємо так. Що тут роблю? 15 хвилин я стою. Зараз ми заб'ємо адресу. І все буде так, як хочеш ти. Ну, це в мене буде рахуватися локальна робота, типу, якби. Мені тут головне, я з 8 начну, ну і там, коротше, спішитися нема куди. Отак. В принципі. Так виглядає situation. Ну, недалеко. Це радує. Ту-ту-ту. Зранку, я думаю, що їм було дуже приємно прочитати мій меседж, там, де я написав, скільки треба мені заплатити за години, які я просто прошарився. Я думаю, вони будуть надзвичайно щасливі. Зараз я гляну по цьому. Парам-па-пара. Дивіться, яка двіжуха зранку в Бургер Кінг. От щоб ви розуміли. Бачите, народ, як зранку це святе, ви що, тут як не заїхав, літру кави не взяв з собою, то можна сказати, що взагалі ніяк. Ну все, так, що зараз глянемо на карту, що це. Так, це є цей комбінат, тут все прекрасно, чудесно, все супер. Так, 13 хвилин, мені треба 15. Що ж я вам можу сказати, шановні наші глядачі? Так, ідемо зараз. Треба буде поміняти причіп. Ну, я зараз це скину.
На одну організацію. А зараз вам покажу такий один. Подивіться, як це виглядає. Тут локальна робота. В принципі, ну, як на мене, теж можна виконувати. Тут же робота погодинна. Тут, як то кажуть, спішитися нема куди. Можна задоволення, от, дивіться, зубну щітку не заніс. Що йшов з тою зубною щіткою, так і не дотягнув. Так, місце класне. Форточку відкрити. Хай провітрюється. В спальнику. У мене сьогодні настрій другу кофту вдягнути. Вдягнемо цю яскравішу, щоб жилетку не тягати сто раз, не вдівати. Цю. До речі, цю кофту я ще в Польщі купляв її був в магазині, там одному будівельному. До речі, класний взагалі. Нею задоволений на 100%. Ну, якщо ніхто сильно не придивляється до неї, вона як і за жилетку сходить. Я, ну, само собою, якщо придивляться, то видно, що це не жилетка, але тим не менше. Тим не менше. О. Все. Красавчик. Красавчик. Шнурочки розв'язалися. 17 число. Я вам коротко можу зразу сказати. Коротше, роботи по факту немає ще. Ну, це я вам точно говорю. Тобто це, що мене відправляють, це просто, щоб мені не платити на халяву гроші, знаєте. Що я типа стою і вони мені платять. Ну, вони мене якби відправляють. Але по факту я би мав зараз кудись далеко їхати, але я нікуди не буду їхати, тому що. Тому що куди я поїду? Я ще непонятно, не зрозуміло, скільки я там відстою, з тою штукою на розвантаження, там теж можу півдня простояти. Як то кажуть, так твердо. На-на-на-на-на-на-на.
Ну, в принципі, день, якщо взяти порівняти з європейським, от, власне, роботою, так, зараз, хвилинку, бо я зараз забуду inspection пройти тут. Ну, порівняти з європейською роботою, ну, відрізняється, само собою, то я вам точно говорю. Тобто, не знаю, чим відрізняється. Чим відрізняється? Відрізняється тим, що <laughs> немає поспіху. <laughs> Ні, можна спішити, само собою. Але так, знаєте, воно якось більше такого на easy, я такий розслаблений тут. Чим в Європі. Бо в Європі там би вже диспетчер би зранку, та що він би не пережив, якщо б я стільки часу простояв, по-перше, це навіть мови немає. Там би вже півфірми було зґвалтованих диспетчерів, які би там шукали, я не знаю, би любі корчі, щоб я тільки їхав. Розумієте? А тут, бачите, все набагато простіше. Так. Ми inspection ми пройшли. Ну, будемо видвигатися. Так, я зараз виключу хвилину. Все, камеру я переставив. Будемо рухатися. Ну, з Богом. Глотнемо ще кави холодної, яку я ще з дому їду з нею. Цілий тут запас домашньої кави. Тому що я їхню не дуже люблю. Мені не подобається їхня кава, яку вони там. Що в мене? І все, поїхали. Їдемо зараз, відвеземо. Ох, який двіжняк. Ну, ні, треба втікати з тої стоянки, бо це.
Так от, яка в мене зараз задача? Їдемо тут недалеко. Я там зараз цей трейлер, що в мене є, його там кину. Пустий, порожній. І поїду в друге місце, зацеплю другий трейлер і поїду на розвантаження з тим трейлером. Ось така в мене буде зараз модна робота. Якось раніше, ну там, скажімо, працюючи в Європі, що я хочу сказати, оці перецепки, вони мене напрягали, знаєте, не знаю чому, тому що, можливо, вони були там завжди, ну якось так, не знаю, чомусь воно мене так, знаєте, роздражало, скажімо так. А тут перецепки, підцепки, розцепки, тут є це нормальною річчю, тому що тут дуже багато стоїть вже завантажених трейлерів, ти просто їх під'їжджаєш, підцепляєш і їдеш. Тобто одні ти відкидаєш, другі береш, коротше, тут цей процес нормальний. Тут він як-то, він, чесно кажучи, не напрягає. Тому тепер я думаю, що скоріше всього, що в Європі це в мене просто психологічно чомусь так було, якась така, знаєте, що типу, мол, ой, так, то неохота десь там зупинятися, туди-сюди. Хоча, з другої сторони, я тепер не розумію, що було стогнати, якщо по великому рахунку оплата і так проходила в цьому, <laughs> ну, типу, за день, а тут взагалі на майлах, тобто, виходить, тут більше часу тратиться, тому, ну, коротше, неправильно було з прийняттям оцієї всієї ситуації. Ну, що зробиш? Опять же ж, на всьому вчишся. Зараз ми отут недалеко, тут буквально чуть-чуть їхати. Ну, для мене зараз це якраз нормально, я такий собі на easy буду їхати, розслаблений, коротше, навіть не буду напрягатися, спішитися нікуди. Я тут за кожну годину буду мати своїх які-то там 20 енних доларів, коротше, я так думаю. Що, нормально піде. Ну, хоча, само собою, якщо взяти тут, ну, типу, онтарівські розцінки, то само собою, що я буду мати фігню. <laughs> Ну, але що зробиш? То вони, ну, вони так, знаєте, вони платять так не дуже низько і не дуже високо. Тобто вони так, знаєте, ну, але ближче до низького вони платять. Я би так сказав цю всю ситуацію. Воно десь так виглядає. Так, що у нас тут? Онтаріо. Тут там недалеко їхати. Зараз ми кинемо цей трейлер. Ту-ту-ру-ту-ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ну так, якось пасмурно сьогодні. Ой, радості мене взагалі мало. Ну, я би такий, щоб само собою би взяв трейлер і би кудись їхав далеко, але це скоріше ні черта.
Ну я би такий, щоб їхав вже додому, якщо чесно кажучи. Мені вже трохи піднадоїло оце таскання тут. От бізон, будь ласка вам. Скільки траків бізоновських. Тьма тьмуща. Ти що, сука, валянок? Бачите, які? Блядь, спецура виїжджає. Через третє коло виїжджає, то нічого, що там <laughs> полоса для повернення. І я якраз сюди влітаю. Діли. Наїзники. Наєзники, чи як там правильно. Мудаки. Культурно назвати їх. От, ми їдемо сюди. На ліву сторону на цю компанію. Та-да, та-та-та-та. Там зато місце сьогодні, сьогодні понеділок, куча місця вільно. Взагалі трейлерів немає. Красота! Все позабирали. Я ще так трохи тут попрацюю, я взагалі, слухайте, тут в Онтаріо буду свій чувак. <laughs> Так, лише треба буде туди зайти, там повідомити, що я лишаю empty trailer. Обов'язково. А хоча без мене розберуться, правильно? Правильно. Ну, тут неділю я приїжджаю, коли там неділю, суботу забирати, все заставлено трейлерами. Але зранку тут, ну, доставка починається. Оце є от монреалівська фірма, до речі, це оце Ескімо. Якщо я не помиляюся. Вроді би. Ні, не Ескімо, обманюю вас. Але це теж все так. Це так само все відноситься до Монреала. Що він там хоче від мене? Hi, bro. Yes.
Three is open right now.
Окей.
453G beside that Trailer, 53, open the door and leave it there.
Ага. Door 53, yes?
Yeah. Go all the way back.
Okay, boss.
You can take around.
Ага.
Then you can come in 53, 5 3.
Okay, thank you.
Open the door.
Yeah. <laughs> Так. Все. Коротше, мені сказали його зразу поставити 53 двері. Зараз я тут зроблю розворот. Потім його поставлю. Хочу сказати всім людям, які приїжджають сюди, ну, їдуть сюди, там хлопці, там дівчата, які будуть працювати, ну, взагалі, ну, не, повірте, не треба боятися, тут нічого нема такого страшного, типу, мов, власне, працювати навіть на локальній роботі. Тобто ти втягуєшся. Да, спочатку ти можеш мати якісь там такі певні недорозуміння, ти до кінця можеш не розуміти, яка ситуація, туди-сюди, але потім в кінцевому етапі це дуже швидко цей дискомфорт міняє, ну, проходить, тому що робота надзвичайно монотонна. Отак. Отак, що я вам хочу сказати. Тому не бійтеся, не треба переживати, що ви там щось не справитеся чи ще щось. Справитеся ви всі. Тут ви, головне, менше слухайте там розказчиків, які там розказують, що що-то там вам буде в житті не хватати. Все вам хватає. Це все просто досвід, який не більше і не менше. Я вам скажу так, прийшовши з хайвею працювати в ліс, я повністю перевчовувався, повністю. Тобто весь хайвейний мій experience, він був мені не потрібен, тому що він мені, коротше, не підійшов. Тобто, крім того, що я вмію там велику машину їздити, більше нічого воно мені не дало. От розумієте, яка ситуація? От і все. Так, мені тут треба буде зараз поставити під 53. Запаркуюся от сюди. Що без проблем. Так, іду я відкрию ворота. Все, двері відкриті. Будемо давати назад. Хтось мене на рахунок питав, чи відрізняється от робота, ну, власне, траки, чи відрізняється. Да, відрізняється прицепи. Прицепи можна засувати в такі дирки, що повірте. Тобто конкретні, я вам точно говорю.
Тут вже місця небагато. Треба було. Ну все, що в нас? Тут ми розібралися. Їдемо ми. О, чекайте, що я космос знімаю. Їдемо тепер забирати завантажений причіп. Блін, той балончик газовий літає в мене там. Ну, в смысле газовий такий для газової плитки на всякий випадок я з собою вожу. І газову плитку теж вожу на всякий випадок. А то ситуації різні бувають. Ой. Так, зараз попробую, може, опять зазніму, як <laughs> літак іде на посадку. А якщо вийде, само собою. Я зараз біля аеропорта буду опять проїжджати. Аеропорт. У нас якщо би. Я зараз <laughs> насіння лускаю. Якщо б наші бізнесмени, бабульки, які продавали насіння, знали би, що воно тут коштує невеличка пачка, скільки та пачка має? Зараз я вам скажу, скільки вона має. 210 грам коштує 4 долара. Вони би, <laughs> я не знаю, вони би були тут мега-мега багатими. Особливо ті, хто пам'ятаєте ще в дитинстві, коли бігали, вони продавали біля магазинів, там стояли от і бабульки з насінням. На перервах в школі там бігали свій час там в центрі міста, щоб купити там, ну не прям не в центрі міста, але там, де вони стояли, щоб купити насіння, лускати. <laughs> Ну так. А бензин вже подорожав. Долар 62. Або в долар 52. В принципі, можемо, от бачите, літаки.
Ну що, ми приїхали в ту богадільню. Тут ціле Cargo County, County, Cargo. Cargo — це вантаж, а County. County — це county. О, який Абдурахман. Як я так поняв, коли вони червоні ті паранджі свої, це в них типа святково виходить. Так. Зараз ми тут ось тут зробимо одну веселу справу. Нам треба наші driver license показати. О, блін. Забув номер трейлера, прийшлося вертатися. Так, надіюсь, що камера ще не сіла, бо вона вже в мене, в принципі, 195. 195. I am looking 195. Так, де він є у нас? Ого. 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 Тут ніколи, ну, нормально, тут спокійно нічого немає. Коротше, так в двох словах розкажу. Ви тут вже, напевно, я вже тут знімав, напевно. Зараз ми знайдемо наш трейлерок, підцепимо його і поїдемо звідси на всі чотири сторони.
Коротше, ця парковка себе що представляє, я вам просто в двох словах скажу. Це так само, тут люди лишають свої машини, які їдуть типу в рейси. <coughs> Бачите, багато <coughs> машин стоїть між тими. Там стоять, тут стоять, от легковушки, бачите, всюди стоять. Це, власне, для цього, щоб, ну, от вони приїжджають і вони прямо на своїх місцях, там, де можуть, вони собі лишають свої автомобілі. Так, шукаємо наш трейлер. Парам-па-па-па-па. 195, 195. Position number 1. Так, щось я його тут не бачу навіть. 1, 4, 3 я знайшов. 1, 4, 3, 1, 4, 3. А, є, от знайшов. Тут він є. Тутечки він, тутечки. Цікаво, який він там в нього вага, що він так стоїть. Досить. Бачите, Connors Company. Так само. Ну, опять же ж, от зверніть увагу, от виїзд з трейлерами. Тобто, опять же ж, наскільки мало місця, європеєць би тут не викрутив. Я вам точно говорю. То я європейцям тут би не зміг так би забрати причіп, як я забираю їх, власне. Це за рахунок самих, ну я не знаю за рахунок чого, скоріше всього. Я думаю, що це просто за рахунок от задніх коліс, просто його вивертання є зовсім інакшим трохи, мені так здається, в трейлері. Не здається, але воно так і є. Тобто, чим більше я буду... О, все. Так, під'їхав під нього, зараз хай він мені піднімається на подушках. Подивимося, що у нас там по вазі. Давайте потихеньку так, а ну елегантсько так. Чик. Оп, все, зацепилися. Ну все, в принципі, отак виглядає та вся ситуація. Йду я його, коротше, робіть, <laughs> підцепляти вже кінцево, забирати папери. Ну, такі справи. Поки що, усім щасливо.